Куди, мамо, нас рятують чи вбивають? Це не просто питання, не просто уривки з щоденника історії осіб, які пережили депортацію. Це тривога, це розпач, нерозуміння, це ті емоції, які спіткали родини кримських татар у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Російська Федерація фактично продовжує чинити такі самі дії по відношенню до всього українського народу і до кримських татар, зокрема на території Кримського півострову.
Виставка «Заради Криму» «Къырым ичюн» створювалась протягом майже двох місяців. Ми намагались розказати не просто історію депортації, ми намагались створити мандрівку Кримом, щоб зануритися в його непросту історію, щоб зрозуміти, що для тих людей, для кого це було просто місце відпочинку, щоб вони трошки ширше осягнули масштаби того, що відбувалось в Криму, бо Крим завжди був центром історичних подій. І мені здається, що в межах цієї виставки ми змогли відповісти на питання, а хто такі кримські татари. Для нас це було дуже важливо.
Ці картини, в принципі, називаються, одна з них називається «Поранені», інша називається «Тому це точно створюється ним як рефлексія на те, що відбувається люди похилого віку. Саме вони були депортовані. І потім, коли в сорок п'ятому з'явилася стаття, це Лекса Рустема Емінова на цю подію. На молодша сестра померла просто через те, що ніхто не міг її годувати молоком, їй було всього сім років. Проте вони й досі стоять на
Перша реконструкція традиційного кримськотатарського вбрання, плаття, це сучасні вишиті фес і марама, сучасний Коран у перекладі українською мовою Михайла Якубовича. Також ми бачимо різьбу по дереву, теж традиційна кримськотатарська. Це нові вироби, але тим ми хочемо показати тяглість цієї традиції, що не дивлячись на те, що кримських татар знищували, кримських татар, культуру, традиції, все намагались знищити, ми змогли зберегти цю тяглість, яка передавались від покоління до покоління, бо майстри передавали знання своїм учням. І фактично таким чином вдалося зберегти цей спадок.